Слава Ісусу Христу! Господь Ісус заохочує нас взяти хрест і слідувати за Ним, тому що сам наш Спаситель взяв свій хрест, виконання волі Небесного Отця, всьому хотів сподобатися Богові Отцеві, і Він спас нас на хресті своєю смертю і дає нам життя своїм воскресінням. Через те слова Христа про те, що треба взяти хрест, не є теорією, а пережиті самим Ісусом Христом. Бо Він знає достеменно, що значить нести хрест, терпіти за спасіння людського роду. Христос Господь знає, як важко переносити різні приниження, відкинення, болі фізичні, душевні, які наносять грішники, ті, що не сприйняли Бога, не сприйняли Божого Сина. І прикликавши народ разом з учнями, сказав їм: коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест і та йде слідом за мною. Ісус не тільки запрошує нести хреста монахів, священиків, не тільки вони призначені до святості, до відданості Богові. І прикликавши народ разом з учнями, сказав їм, прикликав народ разом з учнями. Слова Христа стосуються всього народу християнського. Хто вірить в Христа Господа, каже, що є християнином, то має виконувати Його вимоги, взяти свого хреста і йти за Ісусом по житті в святості, в служінні Богові, виконанні волі Небесного Отця. І сказав їм, коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Коли хто хоче йти за мною. Ісус каже, якщо хтось хоче йти за Ним, то хай зречеться себе самого, візьме хрест. Але якщо хто не хоче йти за Ісусом, то Бог нікого не присилує, нікого не заставляє жити свято, нікому насильно не дає вічне щасливе життя. Бог не бажає якихось невільників, рабів бачити, а хоче, щоб ми Його добровільно любили, поважали, дотримувалися Його законів, ніж щоб ми з примусу йшли до церкви чи до святих тайн. Бог хоче, щоб ми з любов'ю до Нього відносилися, єдналися в Євхаристії, жили свято, виконували Божі закони, щоб це було бажанням серця, стилем життя, нашим світоглядом.
Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Бо хто не хоче йти за Ісусом, то насильно важко таку людину навернути до Бога, переконати, будь праведний чи праведна, йди до церкви, уникай гріхів. Силуваним конем далеко не заїдеш, кажуть народі. І хто не хоче, то є гірше, ніж не можу. Треба нам подивитися на бажання свого серця, що ми дуже хочемо в житті. Якщо ми дуже прагнемо молитви, святості, приступаємо до святих тайн, хочемо і маємо силу долати спокуси, гріхи, то значить любимо Господа, значить Бог для нас є найбільшою цінністю, ми його найбільше сприймаємо, поважаємо і живемо за Його законами. Якщо людина не хоче йти до духовних практик, до церкви, а хоче дуже гріха, собі догоджати, хоче пустих розмов, бажає різних нечесних справ, задоволень, тоді, звичайно, така людина більше любить гріх, себе, те, що приємне, корисне. Апостол Павло пише, що всяке бажання, хотіння, котре є добре, то дає нам Небесний Отець, то Він збуджує в нас добрі наміри. Якщо ми приходимо до молитви, розважаємо Боже Слово, йдемо до церкви, до святих тайн, то і в нас виникають чимраз більші добрі бажання, бажання духовності, любові, святості, бажання бути з Богом, чинити добро. Коли ж людина віддаляється від Господа, від молитви, приходять погані бажання, наміри, думки. Треба навернутися, покаятися і вести духовне життя. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого. Якщо ми вже приходимо до церкви, то ми знаємо, що повинні йти слідом за Ісусом по житті. Не йти за гріхом по житті, за своїми якимись рутинними клопотами чи прив'язаннями, бездуховністю. Ми повинні йти за Ісусом по житті, виконуючи Його святі закони, Слово Євангелія. За ким ти слідом йдеш по житті? За тим, що пропонує світ, збагачення, насолоди, марнославство, гордість житейська, нестриманість. Чи ти йдеш слідом за Ісусом, виконуючи закони святості, добра, любові, служіння ближнім, живучи в милосерді по відношенню до людей? Але якщо ми вже вирішили йти за Ісусом, то своїм тягарем стереотипів, грішних звичок, залежностей, неправильної поведінки ми не зможемо піти шляхами святості і добра.
Тому Христос зразу дає пораду, коли хто хоче йти за мною, дійсно захотів і думає йти за Ісусом, по-справжньому виконувати Слово Боже, мати єдність з Господом в молитвах, то має зректися самого себе. Хай зречеться себе самого. Багато що в нашому житті є помилкове, грішне, невихована людина, не сформована духовно, егоцентрична, я, мені, для мене, по-моєму, має бути, шукає пустих задоволень, марнує час на непотрібне, надто прив'язується до матеріальних речей, до збагачення, до безпредметних клопотів. І тому, якщо ми хочемо йти за Ісусом, маємо відкинути той весь багаж гріха, поганих стереотипів, грішних звичок, те все, що нас віддаляє від Христа Господа. Те, що ми дорослі і думаємо, що ми вже все знаємо в житті, це є одне. А те, що людина не вміє жити по-божому і кожен день має вчитися в школі Ісуса, вчитися жити свято, поборювати себе, долати свої пристрасті, стереотипи, долати грішне середовище, щоби всюди показати святість, вірність Божим законам, то це є наша повсякденна справа, християнський обов'язок. Повинні ми зрікатися самого себе. Завжди бачити не тільки, що грішне і погане є в людях, в оточенні, і то долати, і тим спокусам протиставитись, але також пам'ятати, що пристрасне, нерозумне, беззаконне піднімається в моїх думках, в моїх бажаннях, поведінці, і вміти себе впокорити, стриматися. А потім людина може жаліти за те, що начинила гріхів, помилок, а все через те, що не стримувалася, не думала, не жила осмислено по-християнськи, а жила згідно свого досвіду, в якому було багато гріха, свавілля, гордості, поспішності. Тож маємо зрікатися самого себе і вчити своїх дітей, рідних до скромності, покори, сокрушення серця, для того, щоб завжди йти за Ісусом, розпізнавати, що є Боже, що є добре, і в кожній ситуації вибирати вірність Богові, чинення добра, моральність. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Взяти на себе свій хрест, свої християнські обов'язки, ті, що дає Господь, це благословенна для нас справа, це є стиль життя, котрий Бог буде підтримувати своєю благодаттю, вести нас шляхами святості, добра, досконалення, служіння ближнім. Наш хрест – це є виконання волі Небесного Отця, це є святість, єдність з Господом. Так що хрест не стільки має нас відстрашувати, що це якесь терпіння, це біди, що я буду якимось не таким, коли буду жити чесно, морально, люди будуть на мене вказувати, що я від них відділяюся, що не беру участі з ними в гріхах. Ні, ми не повинні боятися свого хреста. Для нас хрест – це в кожній ситуації повестися по-християнськи, морально, духовно, перетерпіти те все, що пропонує нам світ, наша грішна природа, те все грішне, непотрібне, бездуховне відкинути і завжди в терпеливості, стриманості бути вірним Господеві, виконувати достеменно свої християнські обов'язки. Візьми на себе хрест свій. Також треба знати, який наш хрест, тому що люди, обставини, світ, навіть диявол пропонує нам певний стиль життя, де гордість, гріх, безпредметні розмови, рутинні різні справи. Людина гониться за вітром, потім усвідомлює, що то все марнота і змарнувала життя на неморальність, на бездуховність, на догоджання своїм похотям. Завжди подивимося, де є наш хрест, який є наш християнський обов'язок. Те, що хоче наша грішна природа, це одне. Те, що люди пропонують в своїх розмовах, ділах, це теж не завжди може бути добре і моральне. А ми завжди маємо взяти свій хрест, виконання волі Небесного Отця, питатися, Боже, яка Твоя свята воля щодо моєї поведінки, щодо того, щоб я свято прожив цей день, щодо цих відносин, розмов, і завжди брати хрест свій, не брати чужий хрест, хто нам накидує якісь грішні відносини, справи, сумбур, неморальність, роздратування. Ми повинні від того відсторонитися і завжди взяти свій хрест покори, святості, напівнення грішників, служіння ближнім в силі Духа Святого. Коли хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій та йде слідом за мною. Слідом за чим ти йдеш по житті, слідом за своїми похотями, за бажанням збагатитися, марнославства, чи за якимись людьми, котрі скеровують тебе до певних ідей, справ. Чи ми маємо настільки розуму, відповідальності, віри, щоб завжди слідувати за Ісусом? Бачимо, що хтось нам пропонує грішну розмову, нечесність, гріх, то ми за тими людьми не слідуємо, навертаємо їх, напомляємо, а завжди йдемо за Ісусом, дорогою святості, виконання Божих законів, служіння ближнім. За ким ти йдеш по житті кожного дня, що ти шукаєш в житті, чого прагнеш, чи дійсно ти шукаєш єдності з Господом Ісусом в молитвах, йдеш до тих всіх діл добра за Ісусом, там, де Він хоче через тебе навертати грішників, приносити святість, мудру християнську поведінку.
Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той її спасе. Якщо ми йдемо слідом за Ісусом, будемо в єдності з Ним, завжди будемо благословенні. Коли ти чуєшся якимось нещасливим, щось надто не йде в житті, то просто ти не є не на своєму місці, не є в тій глибокій духовній єдності з Ісусом, не є при Божих справах. Через те Божі благословення йдуть мимо тебе, тому що ти не пішов по житті за Ісусом, пішов за своїми гордими егоїстичними думками, різними клопотами. І через те немає в людини порядку в житті, щастя, є різні біди, терпіння. Потім людина нарікає, бідкається, чому Бог не вислуховує мої молитви, а ти пішов за Ісусом по житті, а ти виконуєш Його волю, ти чиниш ті діла, що Він тебе надихає, ти є при тих всіх справах, до котрих Він тебе привів. Якщо ні, то, звичайно, будуть біди. Якщо ми ж з Ісусом, то повні благословень, тому що в кожній ситуації Бог дає нам силу, мудрість чинити добро. Треба триматися єдності з Ним. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, той її спасе. Ми хочемо спасти свою душу, забезпечити своє життя. Тому людина багато вчиться, працює, доробляється, заробляє, займає певне положення в суспільстві для того, щоб спасти свою душу, щоб своє життя забезпечити. Але забуваючи про виконання Слова Євангелія, забуваючи про єдність з Господом, не чинячи добра, не виконуючи волі Божої, потім губить свою душу. І бачимо дуже часом багатих людей, чи працьовитих, чи ніби і добрих, але немає у них щастя, любові в житті. Погубили вони по дорозі своєї долі ті всі благословення, що Господь їм давав, тому що думали тільки про земне, тимчасове, хотіли забезпечити своє щастя тільки земними середниками, матеріальними цінностями, гонорами. І сталося так, що погубили добрі відносини, любов в сім'ї, порядність, моральність. Бачать, що загублені їхні діти, тому що живуть в гріхах, в невірстві, не мають любові до Бога, не мають поваги до ближніх, навіть часом і нехтують своїми ж родичами, батьками. Бо не за тим гналися в житті, не того шукали. Думали, що матеріальне забезпечення дасть їм найбільше благословення. А так не сталося. І знаємо, скільки є розбитих сімей, скільки є нещасть через те, що люди поклали свою надію в грошах, матеріальному добробуті, марнославстві.
догоджання своїм похотям. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. А хто погубить свою душу мене ради та Євангелія, той її спасе. Чи кожен день ти віддаєш своє життя заради Ісуса? Заради Ісуса проводиш добрі християнські розмови, побожні науки даєш людям, чиниш добрі діла ради Ісуса Христа в єдності з Ним. Питаєшся Бога, що Бог хоче через тебе кожного дня зробити доброго, духовного людям. Чи ти кожного дня відкидаєш, губиш свої різні амбіції, відкидаєш різні пристрасті, різні свої тимчасові справи для того, щоб присвятити своє життя служінню Євангелія, молитвам, духовності, наверненню грішників. Чи це є стилем твого життя? Ми повинні жити кожного дня для Господа, для проповідання Слова Євангелія, словом, ділом, добрими ділами, молитвами, намагатися проповідувати Євангелія, молитися за навернення грішників. Святий Франциск одягнувся в габіт і взяв з собою брата теж монаха, і ходили вони по місті цілий день. І сказав святий Франциск: гарно ми сьогодні проповідували Євангеліє. Цей брат, співбрат його, сказав: як же ми проповідували Євангеліє, ми ні з ким майже не говорили про Бога. Але самий наш вигляд, каже святий Франциск, те, що ми присвятили своє життя Богові, говорив про Слово Євангелія, про Ісуса Христа, про те, що є люди, котрі вірять в Бога, своє життя віддали для Господа. Ми повинні стилем життя, святістю, виваженістю, мудрими розмовами, добрими ділами проповідувати Слово Євангелія, щоб люди знали, що можна жити свято, можна жити для Господа. Тоді наше життя буде благословенне Богом, освячене Божою благодаттю, Бог буде діяти через нас. Яка б користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу? Звичайно, що ніякої користі людині не буде від того, що занапастить свою душу, піде в пекло на вічне прокляття, якщо не розкається, якщо буде тільки здобувати матеріальне, думати про грішні насолоди і занапастить свою душу, забути про церкву, про святі тайни, звичайно, користі ніякої не буде мати. Хоч наша грішна природа, світ, оточення можуть нас підштовхувати, що вся наша користь то є в матеріальному забезпеченні, в тому, що ми гарно влаштували своє життя, безтурботно жили, багато, сито. Але дивимося, чи ми дійсно живемо для Господа, чи Бог є для нас на першому місці, чи ходимо до святих тайн. Що б людина може дати взамін за власну душу?
Свою душу з пекла ніхто не може викупити ні за гроші, ні через якийсь блат, або по телефону не може договоритися, щоб якийсь начальник викупив з пекла того, хто горить в вічному вогні, є в прокляті. Людина не може нічим заплатити матеріальним, земним за власну душу, не може сама осягнути спасіння. Що може людина дати взамін за власну душу? Бог Отець так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. За нашу душу, за те, що ми були спасені, Бог дав свого Сина. Ісус Христос так важко терпів за мене, за тебе, помирав на хресті, щоб ми отримали вічне життя. Так що за нас вже заплачено, ми вже викуплені дорогою ціною кров'ю Ісуса Христа, Його терпінням, Його смертю на хресті. Він є жертва преблагання за наші гріхи. Пам'ятаємо це, тому повинні ми вірити в Христа Господа, перепрошувати Бога через тайну сповіді, єднатися з Ісусом тайній Євхаристії. І також, що можемо дати взамін за власну душу? Даймо Богові щиру молитву, послух віри, чистоту серця, виконання Божих законів, щиру любов, для того, щоб ми проявили вірність, повагу до нашого Творця і Спасителя, бо нас Господь спас, і ми маємо це цінити і дорожити даром спасіння. Будьмо вірні Христові Ісусові. Хто же буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того буде соромитись Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого і святими ангелами. Хто же буде соромитись мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним? Закони Божі то не є закони людські. У світі панує гріх, егоїзм, користолюбство, насильство, ненависть, нечесність, неправда, похитливість. І через те багато хто починає висміювати Божі закони праведних християн. І створюється така ситуація сорому, висміювання праведників, тих, хто живе згідно Божих законів. Наприклад, соромно мати багато дітей, бо якось не модно зараз, одна-дві дитини, три – це нібито ознака якоїсь культурності чи сучасності. А насправді це є неприродно, а де всі решту діти? Чи це не означає, що люди жили в гріхах, важких гріхах, все своє подружнє життя Бога зневажали? І тому треба протиставитись цій ідеї смерті, цивілізації смерті, тим переконанням смерті, що панують в суспільстві, і знати, що в християні завжди багато дітей, що це є Богом благословенно, що це є природньо. Треба приймати тих дітей як дар від Господа, їх виховувати по-християнськи, знати, що благословення Господнє то є діти нащадки. Або соромно в суспільстві, наприклад, жити чесно, А якось так вже привично красти, обманювати. І це є норма чи правило поведінки, не писане, яке карається законом, але народ може так жити в нечесності, обмані, злодійстві. Тому ми не повинні стидатися чесності. То, що пропонує світ, грішні люди, ті нездорові відносини, ми повинні відкинути, завжди проявляти чесність, відповідальність, бути справедливими. І в інших сферах життя ми можемо показати, як світ висміює Божі закони праведників. Дошлюбна чистота чи <clears throat> вірність подружня теж може висміюватися і в середовищі між людьми, через телебачення, бачимо, скільки розпусти, розбещеності пропагується, безсоромності, неморальності. І молодь може думати, що то є нормальне явище жити в гріхах, жити до шлюбу, в статевих відносинах, аборти і інші перелюби, гріхи, розпуста. І людина чесна, чеснотлива буде чутися ніяково, бо навколо буде бачити безсоромних людей, розбещених, котрі дозволяють собі на важкі гріхи, перелюби. Але ми не повинні соромитись Божими законами. В кожному місці, в кожній розмові, в всіх справах показати моральність, чеснотливість, відданість Божим заповідям. Ми не повинні соромитися життя в вірі, в духовності, захищати церкву, показувати, що є люди, котрі живуть згідно Божих законів, що ми здатні жити по вірі. Тому що Бог то є найбільша цінність для нас. Колись у вічності ми побачимо, яке величезне щастя нас чекає. Споглядай на Господа, життя в Божій природі, життя в безмежному щасті, в вічній радості. Ми побачимо славу нашого Спасителя, ми будемо жити в Божій любові, Божа доброта буде нас наповнювати, і ми будемо радіти вічно нашим Богом. Тому не соромимося зараз перед грішними людьми і завжди показуємо моральність, духовність, робімо зауваження тим, що грішать, навертаємо їх на праведний путь, відстоїмо Божі закони, вчимося жити завжди в мужності, щоб мужньо пропагувати християнський спосіб думання, життя. Сказав їм: істинно кажу вам, є деякі тут присутні, що не зазнають смерті, аж поки не побачать Царства Божого, що прийде в могутності. Нас очікує Царство Небесне, Царство святості, Божої любові і доброти, там, де Цар царів наш Господь Ісус Христос, і ми будемо споглядати велич і красу Господню, радітимемо з усіма святими ангелами, прославлятимемо Бога, житимемо в безмежному щасті, пам'ятаємо про це і знаємо, що смерть для нас – це не якась трагедія. Якщо ми сповідаємося, причащаємося, то смерть є перехід в вічне щасливе життя. Наш шлях до вічності, до злуки з Господом, лежить через хресну дорогу.
де ми маємо нести свій хрест у вірі, у вірності Господеві. Наш шлях до вічності лежить через Голгофу, через розп'яття і воскресіння Христа. Ми теж маємо взяти свій хрест і йти аж до цієї вершини нашої відданості Господеві і терпеливо переносити терпіння, і знати, що Бог любить і благословить тих, хто вірний Йому. Амінь. Слава Ісусу Христу!